Міфи про створення світу різних культур та етнічних груп уявляють разючу подібність, коли доходять до тієї частини, де на сцену виходять люди. Більшість говорить про людський початок у якомусь раю, потім спалахує конфлікт із богами чи силами природи, що призводить до втрати цієї обителі. З цього часу прагнення людства полягає в тому, щоб відновити первісну пишність, утихомірюючи гнів богів, сил або заробляючи його за допомогою системи добрих справ та управління поведінкою. Інша альтернатива полягає в тому, щоб згадати будь-яке бажання втраченого взагалі. У всіх цих міфах є частка істини. Одного разу ми були в раю, ми його втратили і тепер прагнемо його відновлення. Але християнство пропонує унікальний шлях до звільнення від зла – жертву Ісуса Христа. Завдяки ній ми можемо увійти до нового Божого царства. Нове творіння християнства – це сфера, що виходить далеко за межі людської уяви. У нинішньому космосі Бог також за людей, а не проти них. Він забезпечив їх задоволенням і радістю і пообіцяв допомогти їм упоратися з життєвими труднощами, у тому числі з наслідками гріха та зла. З біблійної точки зору, труднощі та випробування готують людей до участі в царстві, для якого вони не були підготовлені інакше. Ці труднощі не є виразом підлості божества і не позбавлені сенсу. Завдяки їм ми отримаємо ті риси характеру, які необхідні для вічного і блаженного життя в майбутньому з Ісусом Христом.